Добрий день. Так. Добрий день. Це Україна.
Зупиняється один, за ним ще хтось, щось дивляться, там дивляться.
Дуже-дуже потепліло. Добрий день. Добрий день, дівчата. Скрізь штучні квіти. Як не борються, все рівно вони є. У нас вербна неділя. Верніше, вербний тиждень. Сьогодні, я не знаю, мабуть, разом з тривогами сніг починався, переставав. Добрий день! Уже в суботу та неділю, 13 та 14 можна буде освячувати вербу. Гілочки вербички. Я не знаю, добрий день. Кажуть люди, що не можна освячувати вербу плакучу, іву. Ну, можливо, це пов'язано зі словом плакуче. Я такого не чула, та і верба плакуча з'явилася багато пізніше. Краще не ризикувати, так? Щось люди говорять, значить, щось знають. На вулиці потепліло. Уже з суботи почнеться справжня весна. Буде такий, знаєте, стрибок різкий і все. Дякую, що дивитеся. Дякую, що підтримуєте українське. Ставте лайчики, якщо подобається. Пишіть коментарі.